І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Solar Smash. І як я вам і обіцяв в минулій серії, те, що ми будемо створювати власну планету. Я до цього перевірив, як воно все робиться, щоб потім не тупити. Короче, я зрозумів, як воно робиться. Я вас показую. Так, нам треба зробити землю. Ну, давайте десь тут буде така земля, земля. Це буде чисто найбільший материк. Чи тут не буде материка? Чи всі тут будуть країни з'єднані? Я хочу зробити більше, ніж оте місто Авалон. Я хочу набагато більше зробити. Більше, ніж 35 мільярдів людей. Якщо чесно, я сумніваюся, що я їх скільки запитаю. Це вам поступає як секретна інформація. Ну, вроді все йде окей, але ще не знаю. Кстати, всіх з Великоднем. Він буде вже завтра. Це відео викладається, минуточку. Це відео викладається 19 квітня. Так, значить, що ми робимо? Сюди населяємо кучу людей. Йоу! Там їх багато. Я один? Не, нас багато. Йоу, то тут їх уже мільярд. А це цікаво, на одному такому острові скільки це може бути людей? Я думаю, зараз тут багато. На одному острові 1 мільярд. Коротше, це буде довго, я вам зразу все наріжу. Я повернувся, я, коротше, прокачав тут всі материки. Тут я додав ще один материк. І зробив один безлюдний острів. Ну, щоб було більш продуктивно. Як вам? Йоу, тут видно, скільки тут людей. Ой. Добре. Що тут у нас? Це що у нас таке? Це як? А, земля. Це так, десь таке. Угу, це що у нас таке? Ага, так відзначається люте. Ну, давайте трішечки зробимо не таких ярких. Блін, воно так показується жорстко. Йо, а можна просто біле? Ладно, давайте буде хай біле. Це, я так розумію, у нас вода? Да, це вода. Вода. Давайте хай така буде. А, це що у нас таке? Це хмари?
Ну, ладно, хай буде таке. Так, це що у нас таке? Оу. А, це ми регулюємо температуру землі. Ну, давайте хай буде трішки заморожено. Типу отако, тільки не так сильно. <laughs> Ну, а що? Зробимо як це в реальному житті. А ну хмари хай будуть, але теж не в дуже великих кількостях. Ну, якщо це кастомна моя планета, то, звісно. Так, це. Захисний купол? Я думаю, ні. А, давайте зберегти. Все. Ну, а тепер, думаю, можна бомбити? Я думаю, так. Хорошо. Блін, так прикольно виглядає. Гра дуже сильно пророблена. Повторюю. Вона на телефони є. Це що таке? Щось новеньке. Давайте тут якраз і затестимо. А, надо вибрати, може? Може таке? О! О, це що таке? Алло? Називається, зробили. Ой. Йому тут трішечки. А, ти диви, я зробив два смайлика. Один напуганий, один веселий. Ну, не дуже. Коротше, freeze gun. Заморожен. Йоу, коротше, прикольна штучка. Мені подобається. Це можна собі. А ну, цікаво. А це можна знищити? Оці штуки. Те. Мабуть, можна. Ой, мене аж лагає. Йоу. Хочете прикол, кстати? Дивіться, тут дуже сильно світить, да? Но, якщо ми таке саме зробимо тут, то бачите різницю? Оп і оп. А якщо ми отако зробимо? Оп! То ж якщо легесенько, опа. Ну ладно, тут немає різниці, ладно. Ну, як вам? Я думаю, сподобалось. Ой. Ой. Я нечаянно. Угу. Я предлагаю виконувати якісь ті, пам'ятаєте завдання?
Ігровий процес. Ой. Ой. Точні супротивники. Ё-моё. Ладно. От <clears throat> ми давайте головне меню. З тим ми пізніше розберемось. Грати. І ми не вибирали розгром системи. Ми вибирали розгром планети. Поїхали в систему. Подивимось. Йоу. Давайте сонячну систему. Ну, я тут вже ознайомлена, що це таке. Венера, місяць, Земля. Hello, Земля. Ага, ми можемо в тебе тут щось змінити. Да? Оу! А це я таке зробив? Я не знаю. Ладно. Давайте створимо власну планету. Ой. Вау. Ми потім ще це. Що так? А, оця ця штука, чи що? Ви бачили оце? Камінне поле. Ладно. Create plane. Давайте десь тут. Ага. Не можемо. Трапіст. Йоу, тут можна різні країни ой, ці робити. Тут можна навіть власну сюди тикнути. Давайте Меркурій. Угу. Змінимо назву. Не Меркурій. А тут можна українською писати? Да, можна. Чи давайте Лекрій. Блін. Ой, писар з мене слітний. Так. Давайте зробимо його супер-пупер важким. Йоу. А це максимум? А, да. А що це таке? Йоу. Ну ладно, давай. Все, Лекрі. Throw planet. Давай отако. Не, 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 стопе, стопе. Давайте сюди. А, це може любу планету шмалять? А ну, зачекайте. Стопе, стопе, стопе. Так, Венера.
Оп. Вона збилась? Вона збилась зі шляху. Що тут в мене? Йоу, а це щось новеньке. Wormhole, Black Hole. Ну, кстати, воно збилось зі шляху. Тільки я щось. Мені надо. Стопе. А де Лекрій? Йоу, він тут? Ладно, стопе, я ще це не хочу. Ось що, Лекрій. Угу. Йоу, це що таке? Давай напишемо один. Поїхав. Ладно. Давайте зробимо таку планету, щоб ми могли. Стопе. Земля. А, ми можемо вибирати. Фу. А я бігаю. Прикольно. Давайте десь тут зробимо. Йоу, ти це трошечки близькувати біля сонця. Давайте титан. Йоу, хай воно так і буде. Просто головний прикол зробимо, то що я не знаю, чи це, якщо вона важка, вона влияє на цю штуку, чи ні. Окей. Давайте, все, полетів. Давайте я би. А, куди ти полетиш? На яку лінію? Давайте на таку. А, я наоборот. Так, все. Йоу, тут не буде аварії. Ой. Ой-ой-ой. Щось я не те зробив. Йоу. Мені кажеться, чи тут трішечки він уничтожив цю. Він це щось таке gravity генератор. А ну. Алло, я ж вибрав. Діапазон. А, його можна налаштувати. Йоу.
А якщо я цю штучку запущу? Battleship. Ладно. Мені кажется, що вони збились зі шляху. Мені кажется, так. То давайте я тебе трішечки поверну до сонця. Поїхала. А ти разом зі мною. Тільки місяць, чуєш? Тебе стоять. Давай, погнали. Ой, земля. Мені кажется, що землі хана скоро буде. Стопе, стопе, стопе! Давай, поїхала. Ху! Я думаю, землі хана. Стопе. Та не той. Угу. Все, давай. А ну давайте. Чорна дір. Це що таке? Чого вона така масштаб? Це що таке? Ні-ні-ні, я її переспавнюю, ви що? Йоу, тут ще є реклама. Я не думаю, що Black Hole така штука, що вона взяла і пожрала всю планету. Така, а де? Йоу. Це капут. Я знову загубив. Давайте. Ми таки нічого не зробили з сонцем. Я так розумію, ми зараз зробимо всю. Цікаво. Ну, щось я думаю, що нічого не змінилось. Не знаю, він. Серера? Це що таке? Алло. Ладно, а де земля? Да ладно, давайте Юпітер. Так, Юпітер, hello. Мені цікаво. А ну, зачекайте. Марс. А, Марс. Це Марс. Йоу, братанчик, ти тут близенько, я так думаю. Що таке Wormhole? Що таке? Йоу! Що таке? Та стопе. Та блін! А що це? А що це забагалось? Ой. Блін. Ладно, на цьому, друзі, все буде закінчуватися. Не забудьте ставити лайк і всім пока.